Всім привіт! Сьогодні поговоримо про пантеони. Знаєте, оці родини богів, і виявляється, вони можуть бути, ну, напрочуд складними і драматичними. Це ж ціла купа родичів, бабусі, дідусі, батьки, дядьки, тітки, племінники. І все це, знаєте, щедро приправлено таким собі насильством та інцестом.
Ну от серйозно, просто спробуйте це уявити. Так, бенкети в них, мабуть, були ого-го, але от святкова вечеря, де твій дядько тільки но намагався тебе вбити, а твоя сестра, вона ж і твоя дружина, атмосфера, певно, була трохи напруженою. І знаєте що? Саме оця людська, така знайома нам усім драма і робить їх такими неймовірно цікавими.
Гаразд, давайте тепер трохи формальностей. Що ж таке пантеон? Ну, по суті, це і є сім'я божеств. У більшості міфологічних традицій боги – це уособлення чогось, або аспектів природи, скажімо, сонця чи вітру, або ж людської природи, нетерпіння, кохання, заздрощів. Це був такий собі спосіб надати сенс усьому, що відбувається навколо.
І ось тут найголовніше. Девід Лімінг, автор цієї цитати, каже, що пантеони – це, по суті, метафори. Вони показують, як певна культура бачила себе і світ. Тобто, дивлячись на їхніх богів, ми можемо зрозуміти, що для цих людей було справді важливим. Це такий собі ключ до їхнього світогляду.
Ну що ж, давайте до конкретики. І почнемо з одного з найдавніших пантеонів, про які в нас взагалі є записи. Мова піде про богів стародавнього Шумеру, що в Месопотамії. Так-так, саме з тієї колиски цивілізації.
Так, хто ж у нас тут головні дійові особи? Ну, все починається з такої собі космічної пари. Ан – бог неба, і Кі – богиня землі. Від їхнього союзу народжується Енліль, бог повітря, який, до речі, буквально розділяє своїх батьків. Потім з'являється Енкі, такий собі хитрий бог води, і ще дві дуже могутні сестри. Це Інанна, велика богиня любові і війни, та її сестра Ерешкігаль, сувора і грізна цариця підземного світу.
І що ж нам говорить така структура? Помітили? Більшість цих богів – це уособлення фундаментальних сил природи. Небо, земля, повітря, вода. Це вам не боги війни чи справедливості, як ми звикли думати. Ні, тут все набагато природніше.
І ось тут починається найцікавіше. Виходить, що природні сили для них були важливішими за людські емоції. Подумайте самі, з усієї цієї компанії лише двоє – хитрун Енкі та богиня кохання Інанна – відповідають за щось пов'язане з людською натурою. Здається, для шумерів розібратися з погодою було пріоритетнішим, ніж із власними почуттями. А, і ще деталь – богиня вівця і бог-бик, можливо, це такий собі привіт із ще давніших скотарських часів.
А тепер давайте перенесемося до іншої, ще більш заплутаної родини богів, до єгипетського пантеону.
І тут, скажу я вам, все ще складніше. Тому що міфи постійно змінювалися, залежно від епохи, міста і навіть конкретного автора. Якоїсь однієї, знаєте, канонічної версії просто немає.
Щоб не загубитися, ми візьмемо за основу ключову родину з дев'яти богів, так звану Еннеаду з міста Геліополіс. Отже, знайомтесь. На чолі всього Атум-Ра, бог-творець, він же Сонце. Його нащадки створюють світ, який ми знаємо. Геб – це земля, Анут – це небо. А от їхні діти – о, це вже головні герої нашої драми. Осіріс, його вірна сестра і дружина Ісіда, і, звісно, їхній злий та заздрісний брат Сет.
І от саме історія цієї родини, а особливо міф про Осіріса, це ключ до розуміння всієї єгипетської культури. Це справжня драма про зраду, смерть і, що найважливіше, відродження. Вона пояснює дуже багато їхніх вірувань.
Отже, як усе було? Все починається з підступного обману. Заздрісний Сет заманює свого брата Осіріса в розкішну скриню, запечатує її і кидає в Ніл. Здавалося б, це кінець. Але його вірна дружина Ісіда вирушає на пошуки. І вона знаходить труну, яка, уявіть собі, дивом вросла в стовбур дерева, і повертає її додому. Та на цьому жах не скінчився. Сет знаходить тіло і в нападі люті розрубує його на 14 частин і розкидає їх по всьому Єгипту. Ось тепер, здається, точно все втрачено. Але Ісіда не здається. Вона збирає 13 частин тіла і за допомогою магії та інших богів воскрешає Осіріса. Він не повертається у світ живих, ні, він стає вічним царем підземного світу.
Добре, ми щойно розглянули два дуже-дуже різні пантеони. А тепер давайте порівняємо, що ми дізналися, і подивимося, що це все говорить нам про світогляд цих двох великих цивілізацій.
І ось тут різниця просто разюча. Якщо шумерський пантеон намагається пояснити природні сили – вітер, небо, землю, то єгипетський просто одержимий циклом смерті, влади і відродження. Тобто різні боги, різні культурні пріоритети. Все логічно.
Так що ж ми бачимо у єгиптян? Для них найважливішим був вічний цикл сонця, його щоденна смерть на заході і відродження на сході. Історія Осіріса – це і є пояснення, звідки взялася муміфікація. Фараонів вважали земними втіленнями бога Гора, сина Осіріса. Але, мабуть, найголовніше, цей міф давав надію, обіцянку вічного життя абсолютно для всіх, а не лише для правителів.
І який з цього всього висновок? А такий, що найважливіше – це не просто ярлики, хто там бог чого. Набагато важливіші самі історії, стосунки між богами. Адже саме в цих драмах, конфліктах та союзах і ховаються справжні надії, страхи і цінності цілої культури.
Виходить, давні міфи були таким собі дзеркалом душі цілої культури. І це, знаєте, підводить до цікавого питання: а які історії ми розповідаємо сьогодні? І що вони колись розкажуть про нас тим, хто прийде після? Подумайте про це.